Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і в цьому невеличкому коротенькому відео я вам розкажу про базу, ґрунт, основу будь-якої рекламної закупки, а саме, що таке C P M в Meta Ads і вообще в будь-якій рекламній платформі. І для того, аби не пропускати такі круті, корисні, коротенькі відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Можливо, це відео попаде в рекомендації тому, хто справді цікавиться такою інформацією. Отож, що таке C P M? C P M – це база, на чому ґрунтується будь-який рекламний аукціон будь-якої рекламної платформи, як то Meta, як то Google Ads, як то TikTok Ads, Snapchat Ads, Pinterest Ads і так далі. Якщо ж дуже просто, то C P M – це cost per mille, це вартість тисячі рекламних показів або тисячі рекламних імпрешнів, та? Тобто скільки разів була показана ваша реклама. Так само є такий показник, як reach, тобто скільки людей досягнуло вашої реклами, і покази, і досягнення вашої реклами – це два різних показника. Сьогодні якраз ми поговоримо про покази. Що ж таке C P M? Як воно рахується? C P M по формулі – це сума витрат на кількість показів, поділена і помножена на тисячу. Від чого ж залежить C P M на будь-якій рекламній платформі, і в основному на Meta Ads, тому що вони, напевно, одні з перших запускали рекламні площадки, ну, там, в соцмережах. Перше, від чого залежить, це аукціонна конкуренція. Чим більше рекламодавців показується на ту саму аудиторію, наприклад, ви продаєте в інтернеті якусь отаку от історію, як вело, тютюнові вироби, то тим дорожче буде показ, тому що багато рекламодавців борються за показ. Особливо це зростає в якісь такі сезонні штуки, там Чорна п'ятниця, Новий рік, розпродажі. От коли всі включають рекламу, всі хочуть виняти якісь гроші. Далі, якість і релевантність реклами. Meta оцінює ваш рекламний креатив, тексти, лендінги, ваш підхід, залученість в вашу рекламну публікацію користувачів. Якщо користувачі класно залучені в вашу рекламну публікацію, вони її клікають, вони по ній проходять, то у вас може бути класний C P M. Тобто класний C P M, він означає дешевий C P M. Ви будете купувати більше рекламних показів на ту саму аудиторію, і, відповідно, у вас буде набагато якісніша вибірка для оптимізації Facebook. Якщо реклама просто буде виглядати як спам, якийсь непонятний, то у вас C P M буде дорожчий і ви будете програвати аукціон. І так само в Facebook є така штука, як First Impression Rate, боротьба за перший показ в аукціоні. Про це я теж колись знімлю відео, тому що він дуже і дуже важливий. Аудиторія. Третє, від чого залежить ваша ціна за тисячу показів, це аудиторія. Tier один країн, наприклад, США, Канада, Німеччина. Е, ой, дивіться, е, Болотяни прокинулися. Tier один країни, наприклад, будуть набагато дорожчими, тому що там просто більш заможніші люди і там більше рекламодавців крутять свої реклами на цих людей. Там в Європі так само. Якщо ми, наприклад, включимо рекламу на Україну, то тут буде C P M там три, п'ять, сім до десяти доларів. В Європі, в Америці він може бути там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і сорок доларів, в залежності від ніж. Якщо ви включите рекламу на Індію і Пакистан, у вас там буде C P M один-два долари. Чому? Тому що неплатоспроможна аудиторія, її багато, і все. Країною з нижчою, ну там, купівельної спроможності завжди нижче буде C P M. Це логічно, тому що так працює вже алгоритм. Аудиторії з широким інтересом і з великою базою теж будуть дешевші, тому що буде більша вибірка для оптимізації. Але дешевше, друзі, не означає ефективніше, і так само C P M. Якщо дешевше, це не означає, що буде ефективна закупка. Наступне, від чого залежить, четвертий пункт – це ціль кампанії. Відео, перегляди, трафік, охоплення, просто там буде низький C P M, тому що рекламному алгоритму нічого не треба придумати, зробити, підлаштувати для того, аби здійснити, ну, користувачу цю дію, переглянути ваше відео, просто глянути, зайти на вебсайт і так далі. Якщо ж ми е, крутимо рекламу на покупки чи конверсії, у нас буде вищий C P M, тому що зовсім інша вибірка для оптимізації, і Meta буде показувати рекламу тільки тим, хто з найбільшою ймовірністю купить або залишить заявку. Ну, а не просто подивиться чи клікне на ваш вебсайт, тому й буде дорожче. Тип креативу. Відео часто має нижчий C P M, ніж картинки. Це дуже просто на відеорекламі Meta може оптимізуватись. Meta має показники, подивились відео двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків відео. І чим глибше людина залучена в ваш рекламний креатив, тим швидше вчиться алгоритм і розуміє, кому показувати релевантну рекламу. Тому відеокреативи дають нижчий C P M. Не довгі якісь відеокреативи, а, ну, як правило, до хвилинки або там до тридцяти секунд. Нативні автентичні креативи, наприклад, ю джі сі-шка, да, коли людина знімає огляд на продукт, показує, як вона ним користується, або просто те, що ближче до користувачів, як правило, мають набагато нижчі C P M, і ви виграєте ставку, тому що е, аудиторії подобається таке, воно набирає лайків, репостів, шерів, коментарів, і тому у вас буде нижчий C P M. І так само час показу ввечері та у вихідні трафік дорожче зазвичай, у будні в день трохи дешевше. Що ж робити, щоб знизити C P M? Тестувати креативи та офери – це моя найбільша порада, тому що чим краще у вас буде креатив чи офер, тим вище у вас буде relevance score, тобто поінти відповідності або ж бали відповідності, які нараховує вам Meta алгоритм.
тим у вас буде краще, ефективніша реклама. Працювати з залученими аудиторіями, працювати на ретаргетинг кампанії, розширювати або змінювати аудиторію, не чіплятися за дуже вузькі аудиторії, використовувати відео або ю джі сі формати і слідкувати за частотою показів. Дивитись, якщо у вас дуже часто вже показують рекламу, там два або три рази плюс, а в результаті мало, змінювати креатив і змінювати підхід до реклами. І щоб краще розуміти, як правильно працювати з рекламою на міжнародні ринки, як продавати туди товари, я тебе запрошую на свій безкоштовний майстер-клас, де я від А до Я показую, як це зробити. Буде перший лінк під цим відео, заходь, реєструйся. Реєстрація займає одну хвилинку, і одразу після реєстрації ти отримаєш безкоштовний урок. Отож, побачимось на майстер-класі.